Україна та Євросоюз парафували угоду про асоціацію, що передбачає створення зони вільної торгівлі та спрощення візового режиму. Церемонія відбулася лише зараз, хоча рішення про неї досягли ще під час саміту Україна-ЄС у грудні. Представники сторін поставили підписи лише на десятій частині сторінок договору, які стосуються політичної, а не економічної сторони угоди. Попри все це, українські урядовці називають парафування угоди кроком до євроінтеграції.
Do you think that uh, this is um,
Перш за все, ми говоримо про той шлях, який у нас зазначений з нашими партнерами по всім напрямкам. Це і питання підписання договору про зону вільної торгівлі, це і питання про асоціацію, питання, пов'язані безпосередньо з нашими можливостями по макроекономічній фінансовій допомогі та інше.
Експерти прогнозують, що процес парафування може затягнутися до осені, коли в Україні відбудуться парламентські вибори. Європейці хочуть побачити, наскільки демократичними вони будуть.
Для уряду це створює тест. Це буде момент істини, оскільки президент Янукович і уряд постійно говорять, що вони за європейську інтеграцію. Ключовим зараз кроком є угода про асоціацію.
Після парафування договір мають погодити уряди усіх країн-членів Є С, а потім ратифікувати національні парламенти. Парламентарі деяких країн уже заявляють, що голосуватимуть проти угоди через недостатній рівень розвитку демократії в Україні.